Моє ім'я доктор Вернер Фосс. Я спеціаліст дерматології, венерології, флеберології, алергології та екологічної медицини. Я заснував інститут «Дерматест» понад 40 років тому. «Дерматест» перевіряє косметику та прилади для косметичного застосування на їх сумісність та ефективність. Зараз у нас понад 40 співробітників, які тестують продукцію відповідно до сертифікованих і акредитованих інструкцій. Наші клієнти цінують нашу незалежність і наукові знання. У рамках нашої діяльності з тестування ми також перевірили та протестували прилад Zeitgard Pro на ефективність та сумісність. Прилад Zeitgard Pro має набагато більше можливостей завдяки чотирьом різним насадкам. Тому спектр косметичного застосування був значно розширений. Очищення шкіри цією щіткою у 10 разів ефективніше за ручне очищення шкіри. Він ніжний та гігієнічний, бездоганний завдяки покриттю з мікросрібла. Ще однією перевагою нового приладу є те, що ви можете легко змінювати насадки. Перейдемо до насадки для пілінгу, яку можна змінити одним натисканням. Насадка для пілінгу дозволяє м'яко, але ефективно очистити шкіру за допомогою ультразвуку. Ось як це працює. Білі та чорні цятки, а також закупорені пори ефективно видаляються, а шкіра глибоко очищається. Вона також ефективна для проблемної шкіри з акне або плямами на шкірі, які постійно призводять до запалення. Тому глибоке очищення важливе для протизапального ефекту шкіри. Насадку слід використовувати двічі на тиждень як альтернативу щітці. Насадка для пілінгу знімається одним натисканням кнопки, після чого можна приєднати насадку для розгладжування шкіри. Вона працює за допомогою ультразвуку та сприяє глибокому проникненню активних інгредієнтів у найглибші шари шкіри. Коли ви вмикаєте прилад, спочатку ви не побачите візуальних змін. Але якщо, наприклад, нанести на поверхню насадки рідину, ви помітите, що під дією ультразвуку рідина рухається. І це є передумовою ефективного впливу активних речовин засобів на шкіру обличчя за допомогою цього приладу. Знімаємо насадку для антивікових процедур одним натисканням кнопки. А тепер переходимо до насадки для тіла. Ця насадка має не лише технологію ультразвуку, як і дві попередні, але також працює за допомогою вібрації.
Вона призначена для проникнення активних речовин засобів в глибші шари шкіри тіла та підвищення її пружності та еластичності. Ми випробували та вивчили всі насадки протягом тижнів, навіть місяців досліджень. Тому ми змогли науково довести всі ефекти, про які я щойно говорив. Маю сказати, що ми були дуже здивовані дією насадки для тіла. Вона має навіть більший ефект, ніж ми думали. Але ефективність усіх насадок характеризується як відмінна. Тому ми дійсно рекомендуємо продукт з дерматологічної точки зору.